Скажіть, будь ласка, як ви адаптувались до змін за останні три роки? Як змінилось ваше життя взагалі?
Ну, переоцінка цінностей пішла конкретно. Тобто, е, саме основне, що я зловила на собі, що немає злості і агресії за те, що відбувається. Я розумію, що в дуже важкі часи, але е, вони кожному із нас е, дані для того, щоб ми, мабуть, по-іншому трошечки подивилися на своє життя, на те, як ми відносимося до своїх рідних та близьких, тому що не просто так прийшла війна в нашу країну. І багато хто з сімей, навпаки, зараз об'єдналися і стали більш ріднішими, почали більше цінувати одне одного. Шкода, що це все довелося нам переживати такою важкою ціною.
Ну, я ж, ну, я з Херсона і сюди переїхав недавно.
М.
М, Адаптувався я швидко, так, але по...
Так.
спочатку було дуже важко.
А що саме було важко?
А, ну, війна, постріли.
Е, угу. А ви жили в цей час в Херсоні ще, так? Да?
Так, так.
Ага, ясно. А як вам взагалі місто?
А, місто добре.
Добре, подобається вам тут?
Так, так.
Да, рідні, близькі, ставлення один до одного.
Час з близькими.
Да, час з близькими, оце, напевно, <laughs> важливо стало.
Ці- ціну- Цінується життя більше, так?
Да, більше цінується життя, а все, що інше, інше, то в цілому немає ніякого сенсу.
А, а війна якось повпливала на вашу роботу, хобі, сім'ю?
Ну, звичайно, повпливала і на роботу, і на хобі, бо змінилася і робота, е, в залежності від того, що почалася війна, хобі. Ну, я би хобі не сказала, просто життя, можливо, більше як в рутину, да, е, е, зараз, е, ось, а на сім'ю, ну, звичайно, також на сім'ю повпливала, бо є люди, які на фронті служать там і так далі, але в цілому тримаємося.
Угу.
Адаптація до змін була, ну, досить проста, оскільки у нас не бойові дії були.
Угу.
Але все ж було багато онлайну, зміни по, в- по навчанню.
Угу.
Це було важко, ну, щоб інформацію засвоїти. А так, е, в принципі, завдяки е, нашим захисникам, то адаптація, в принципі, більш-менш.
Більш-менш. Угу.
Ну, адаптувалися, адаптувалися тяжко, але абдап- адаптувалися в тому, в тому плані, що е, ну, закуповуємося продукти більше вже так е, масово, з урахунком того, що там, ну, на майбутнє, на плюс-мінус тиждень.
Угу. Угу. Угу.
Ліки купуємо більш уже так, ну, аптеки не круглосуточні.
Угу. Ну, ну да.
З позитивного з чоловіком одружилася, такий, скажімо так, був посил.
О.
Е, Дитину народили, довго вагалися. От.
М, Це чудово.
Е, Ну, а так, е, адаптувалися в тому плані ще, що е, зарплати, кошти виділяємо на З С У, це в нас якби стабільно вже, більш заощадливіші стали.
Угу.
Дбаємо про безпеку свою, більше там уже думаємо про літніх людей, там замічаємо їх, е, якби е, поряд людей, може, кому допомога потрібна.
Угу. Угу.
Ну, а так, живемо, надіємося на мирне небо і перемогу.